Citroen Джампер, по-моєму, сьомий рік. Діагностуємо. <laughs> Машина Укрпошта. Все весело. А от такі у нас помилки. Забитий сажевик, вона нікуди ніфіга не їде і ще пише вон, що там вода в топливі. <laughs> Вообще шикарно. Короче, удаляємо помилки, дивимося, що останеться. Хоча, напевно, треба буде запустити регенерацію сажовика. Що-то я так собі думаю. Все, кодов нет. Щоб ставлю на паузу, завожу, дивлюсь. <coughs> Короче, помилка не уходить, завів її. <clears throat> Ну, в принципі, і на панелі показуємо. Будемо пробувати регенерацію запускати. Короче, дивна якась процедура, блін, на заглушеній машині, блін, зажигання включить, виключить, блін. Як вона його, блін, що зробила, ошибок більше нет, машина робить, нічого чеки не б'є, все хорошо. Дивно просто, блін, що це за регенерація фільтра, блін. Нічого не поняв. Буду дивитися ще, може щось побачити цікаве, блін. Блін, хрен його знає. Може, я не то нажав, блін. Ще можна щось почитати, подивитись. Короче, оце от що зайшов в регенерацію. Попробуємо запустити. Ну, температуру 70 просить, а зараз у нас ще нема, вона холодна. Вон стояла півдня та машина. Короче, гріємо її. Короче, стартанула функцію, все вроде нормально, вон там газує вона, все хорошо. А диму то нема, блін. Ну смердить вона, бля. Повністю процедуру пройшов, все вже завів, просто хай поробить ще 2 минутки. Короче, така от процедура. Довго вона, минут 30, десь, мабуть, 40 вона колотила тими оборотами, блін. Ну диму не було ж саме цікаве. Ну, в принципі, просила пропалити сажевий, то хай буде. Ну, в АБС-ку зайшов читати, якраз воно значки загорілись, немає помилок. Короче, така от роботенка сьогодні не потрібна. Все. Підписуйтесь, дякую за увагу.